Зранку окупанти обстрілювали регіони України з різних типів озброєння. Стріляли крилатими ракетами з винищувачів та БПЛА. У Харкові зафіксовано руйнування на промисловому об'єкті, в області є пошкодження житлового сектору. У Запоріжжі в деяких районах немає світла, є пошкодження і у Кривому Розі Дніпропетровської області та на Хмельниччині. Є загиблі та поранені. ППО працювало і у столиці та західних областях. Цієї ночі повітряні сили ЗСУ знищили 8 ударних БПЛА типу «Шахед». За інформацією Генштабу, це всі ворожі цілі, що були зафіксовані у регіонах України. Атакували також Чернігівську, Сумську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську та Херсонську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Ранкова масована ракетна атака ворога не мала критичних наслідків для енергосистеми. Про це повідомили у НЕК «Укренерго». За даними оператора, через обстріли є нові пошкодження в мережах обленерго в Донецькій, Харківській, Херсонській областях. Знеструмлено одне вугледобувне підприємство в Донецькій області. Аварійно-відновлювальні роботи проводяться в залежності від ситуації з безпекою та з дозволу військових. Японія внесе 37 мільйонів доларів у трастовий фонд НАТО на систему виявлення дронів в Україні. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. Крім того, щоб допомогти українцям пережити зиму, Японія надала 5 мобільних газотурбінних генераторів та 7 трансформаторів.